Привіт! Уявімо ситуацію. Марія хоче отримати бонусну картку в супермаркеті. Вона заповнює анкету, де вказує свій телефон та електронну пошту. А незабаром її накриває цунамі спаму. Постійні смски та листи не тільки від супермаркету, а й його фірм-партнерів. Ця ситуація знайома багатьом із нас. Розберімося, як її вирішити. Одним зі способів захисту своїх прав та свого спокою є відкликання згоди на обробку персональних даних. В законі вказано, якщо ми добровільно надаємо згоду на обробку даних, то ми можемо її відкликати. Проте це правило не діє, якщо наша згода не потрібна. Наприклад, те, як саме фінансова установа оброблює наші дані, зазвичай регулює не наша згода, а договір, який ми уклали з банком, та норми законів, наприклад, щодо протидії відмиванню доходів. Це означає, що звернення клієнта до банку щодо відкликання згоди не матиме для закладу правових наслідків. Фінансова установа продовжить обробку персональних даних, які необхідні для виконання правочину та дотримання вимог законодавства. Відкликання згоди впливає лише на обробку наших даних у майбутньому, але воно аж ніяк не стосується використання інформації про вас, що відбувалося до цього. До того ж, відкликання згоди не може призвести до скасування рішень, які вже ухвалили. Воно лише припиняє використання ваших персональних даних у майбутньому, яке відбувалося на підставі такої згоди. Наприклад, розглянувши інформацію, що міститься в заяві про надання кредиту, банк може відмовити клієнтові або встановити вищий відсоток за користування кредитом. Наступне відкликання згоди ніяк не вплине на таке рішення. Відкликання згоди також не завжди зумовлює забуття даних. Якщо законодавство встановило вимогу щодо зберігання певних даних, то інформація залишається у володільця на той строк, який встановлює закон. Наприклад, законодавство передбачає, що документи та відомості, про які зазначено у митній декларації, декларант або уповноважена ним особа має зберігати протягом не менше ніж 1095 днів. Тож, якщо ви зверталися до митного брокера щодо оформлення міжнародного експрес-відправлення, наприклад, автомобіля або інших товарів, ваші персональні дані зберігатимуть увесь строк, визначений законом. Повернімося до бонусних карток. У кожному конкретному випадку наслідки відкликання згоди визначають відповідні правила володільця. Якщо Марія відкличе згоду на обробку даних супермаркетом, її бонусну картку найімовірніше анулюють. В цій ситуації дівчині потрібно вирішити, що для неї важливіше – бонуси чи захист персональних даних.
Відкликання згоди необхідно адресувати лише володільцю наших даних. Тобто Марія має звертатися до керівництва супермаркету, а не будь-якої фірми, що надсилала їй смски. Відкликання згоди має бути таким же легким, як і її надання, та не спричиняти жодних несприятливих наслідків. Інакше така згода може бути визнана недобровільною. І наостанок, як відкликати згоду та які відомості ми маємо зазначити під час її відкликання? Це залежить від того, як саме ви її надали та який шлях передбачив той, хто обробляє ваші дані. В певних ситуаціях для цього достатньо натиснути на покликання в рекламному листі, щоб відписатися від розсилки. В іншому випадку вам потрібно зайти до налаштувань свого профілю на сайті, застосунку або браузера, щоб познімати хрестики. Наприклад, щоб обмежити доступ до інформації про вашу геолокацію. Якщо ж володілець не передбачив відкликання згоди, вам доведеться відправити йому електронний або паперовий лист. У такому листі слід вказувати лише ті відомості, які володілець про вас знає та за якими він зможе ідентифікувати вас як свого клієнта. Наприклад, це може бути номер бонусної картки або номер телефону. Вказувати ім'я та прізвище, паспортні дані або ще щось зовсім не обов'язково, особливо якщо цих відомостей у володільця немає. А якщо ви не проти обробки даних, але не погоджуєтеся з їхнім змістом, чи можна їх виправити? Цікаво? Тоді переглядайте курс далі і про все дізнаєтеся.